Вітаю! Ви дивитеся програму «Я волонтер». І гостями сьогоднішнього випуску стали волонтери з громадської організації «Кременчук». Кожен з учасників на сьогодні допомагає фронту, як може, усіма силами. У кожного з них своя історія початку волонтерства та об'єднує їх усіх в одне ціле – невпинна жага скорішої перемоги. Засновниця волонтерської групи Тетяна Сапко почала допомагати фронту ще у 2015 році. Тоді вона плела сітки просто на вулиці, на одному з ринків Кременчука, де згодом до неї доєдналися однодумці.
Ми побачили, що на фронті багато чого не вистачало, особливо сіток, і почали їх плести. Саме перше я була сама. Потім до мене вже долучались люди, які на ринку бачили, що сітка, і вони долучались. Там нас побачив Володимир Юрійович Поляков, це в місті відома людина. І він був з фронту, він був у військовому одязі, і він каже, що я зроблю все, це для фронту, це для перемоги, я зроблю все, і ви не будете на вулиці, бо це був сніг, мороз, це був лютий місяць. І він дійсно зробив те приміщення для нас, він допомагає нам постійно.
Саме так створився волонтерський хаб із 5 людей під назвою «Кременчук». А з початку повномасштабного вторгнення, за словами Тетяни, роботи стало в рази більше. І саме тоді до організації почало доєднуватися ще більше охочих.
Я дала таке оголошення, що у нас не страшно, приходьте. У нас була одна єдина кімнатка. Було вже багато переселенців, вони просто заходили, називали Київ, там Донецьк, Краматорськ, Харків, Запоріжжя. Я нарахувала в перший день 48, потім 58, а потім я просто перестала рахувати, тому що людей було багато і всі хотіли допомогти.
Серед тих, хто доєднався до організації у перші дні Великої війни, волонтерки Ірина та Марина, які невпинно працюють на захист нашої країни й до сьогодні.
Вперше потрапила сюди 3 березня 22 року, коли Тетяна виставила пост, що треба в'язати сітки. Я підійшла сюди, було зачинено, якраз зустріла її з Олегом. Я їх не знала раніше. Сказала, прийду, дзвонила в садочок, я працювала в садочку на шкільному закладі. Підтягнула звідти людей, ми приходили разом, плели, ну і по сій день плетемо.
Ходимо і працюємо. У вільний час Ну, допомагаємо нашим ЗСУ.
А як вдається поєднувати роботу і плести сітки?
Ну, трохи є вільного часу, тому, да, тому приходимо сюди, да.
Важко, важко. Вона коли аврал, вона прибігає, бігом біжить, щоб трошки поплести, бо у дівчат бо нам сьогодні віддати треба, і тому вона відстоює зміну в садочку, прибігає, плете і біжить назад на роботу. Тобто буває дуже важко.
Кожен з учасників організації намагається допомогти нашим захисникам, прикладаючи для цього чимало зусиль. Тож, окрім маскувальних сіток, волонтери також власноруч шиють для військових подушки, в'яжуть рукавиці і шкарпетки, а також збирають та передають на фронт інші необхідні речі.
Такі подушечки. Шиє їх також дуже відома людина в місті Людмила Воробйова. Вона шиє подушки, які хлопцям дуже подобаються. По-перше, вони вміщуються в рюкзачок, вони постійно з ними. І вони пользуються такою дуже популярні вони серед них. Є такі маленькі, такі трошки більші. Подушки, до речі, теж шиються. Це коли нам дають тканину і залишаються великі шматочки, то вона із них шиє подушки. А набиваємо синтепоном, який нам дає підприємство теж. А це в нас на Молодіжному живе дві сестрички. Вони хворі, в них болять ніжки, і вони в'яжуть шкарпеток дуже велику кількість.
Також шкарпетки в'яже пані Людмила, але не звичайні, а за запитом від військових, спеціальні для берців. Та й це не єдине, чим волонтерка допомагає нашим захисникам.
Я в волонтерстві взагалі з 2014 року. Це починалося з плетіння шкарпеток для військових, бо тоді вони були роздіті, роззуті, ви знаєте, шапки, рукавички з пальчиками, з обрізаними пальчиками. В 2022 році, коли з 92-ї бригади до мене звернулися, я запитала, сказала, ні, нам тільки в берці. І з того часу ми в'яжемо шкарпетки із спеціальної шкарпеткової пряжі, щоб їх можна було носити в берці хлопцям. Плюс дітей долучила, чи вони самі долучилися, ми медицину збираємо, Полякову відвозимо для стабпунктів, це і бинти, і марливі серветки, і шприци, ну, ліки сезонні, плюс футболки для стабпунктів. В общем, таке всяке різне.
Доброго ранку, ми на Донбасі у нашого легендарного Азову. Кременчук, ви завжди нас рятуєте. І вже не перший раз. Сьогодні ваші теплі шкарпетки, ваші маскувальні сітки, вони реально не кращі. І Віталій,
Дуже дякую всім небайдужим за підтримку, за допомогу. Війна йде вже довго, ітиме ще якийсь час, і без вашої підтримки, без вашої допомоги нам було би набагато важче. Але рухаємось вперед до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А ось пан Дмитро, він також доєднався до волонтерського хабу на початку широкомасштабної війни та на сьогодні волонтерить вже разом із друзями та сином.
Ми сюди прийшли з перших днів, плетемо, <laughs> не зупиняємось.
Вони не тільки плетуть сітки, вони допомагають в купівлі матеріалів, що він, що його друг. Вони підтримують не тільки нашу групу, і ще Світловодського волонтера. Ну, я не все знаю, просто знаю, що багато і допомагають іншим волонтерам. І вони дуже надійні. От як вони сказали, зроблять, то вони це зроблять. І не важливо, скільки треба сплести, важливо, що треба.
Плетемо, це і зараз плетемо і вдома. І тут плету, і вдома у мене стоїть, бо в мене друг служить, попросив те дуже велику сітку і срочно, то ми зараз велика машина, да, треба 6 на 10.
Да, там велика машина накрита. І
Зараз там плетемо і тут. І синок у мене теж працює, реби діла для військових, теж така дитинка талановита, да.
це, бачите, руда. Талановита дитина, да.
І запчастини там на 3D принтері печатає, ну кому що треба, теж там. Так що уся сім'я працює, <laughs> допомагаємо, разом до перемоги.
Серед чималої кількості спогадів, які накопичилися за час волонтерства, благодійники пригадують, як власноруч виготовлена ними сітка колись врятувала життя одразу кількох воїнів.
Ці пройшли орки прямо по сітки, а вони лежали, каже, під сіткою, ну, ті, які забирали сітку. І воно їх спасла сітка. Вони думали, що вони мертві лежать. Потім хлопчики наші спаслися і, каже, благодаря вашій сітці.
Перших днів і війни, і вторгнення ми казали, ми разом, ми хлопцям казали, ми з вами, ми вам будемо допомагати. Оце і надає, і надалі. І їхні, коли вони нам пишуть, дякую, дівчата, і ваші сітки найкращі, і ви нам допомагаєте. І були в нас такі, писали, я обов'язково після війни зайду і розкажу, як сітка рятувала. От, багато такого писали. Це все нам допомагає.
Подякуємо групі Кременчук за надану допомогу. Тепер ворог нас не замітить, знищимо їх і переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Ось так цих абсолютно різних людей об'єднало одне спільне бажання – скоріша розправа з ворогом. І ви також можете доєднатися до волонтерської групи «Кременчук», звернувшись за номерами, які бачите прямо зараз на своїх екранах.
Долучитися, допомагати може кожна людина. Я ж кажу, було б бажання, можна закуповувати Футболки, штани спортивні хлопцям, перевдягати їх після поранення на стабпунктах дуже потрібно, рушники потрібні, вологі серветки. Тобто кожна людина може зайти в аптеку, купити там десяток якихось бинтів, кілька шприців принести на волонтерський пункт. Це вже буде допомога. Головне, щоб люди хотіли допомагати.
Наш випуск про історію волонтерів з громадської організації «Кременчук» на цьому завершується. Беріть приклад, доєднуйтеся та не забувайте, що волонтером може стати кожен. Адже коли ми згуртовані, тільки тоді непереможні. З вами була Дар'я Згура. Зустрінемось на телеканалі «Візит».